В наявності сівалки 3,6, 4,2, 5,4, прицепні сівалки з посиленою надпотужною рамою, посилений амортизатор, двохрядний підшипник на сошнику, борірований диск, універсальні висіваючі апарати, повністю бункер з нержавійки. Маркерна система в комплекті на один рычаг, тобто із розподільником. Наші міні-сівалочки, кого цікавить, звертайтеся. Якщо звернули увагу на наліпку, зроблену в Україні, на них діє компенсація 25% від держави. Ось так вона виглядає. Повністю бункер з нержавійки. Задня стінка, перегородка, передня стінка на всіх наших зернових сівалках вона йде з нержавійки. Універсальні висіваючі апарати як зерновий, так і туковий, під дрібнонасінневі культури, під мікродобрива. Кому сподобався наш відеоогляд нашої техніки, переходьте за посиланням під даним відео, телефонуйте, раді будемо бачити в нас в гостях.